США завдали десятки авіаударів бомбардувальниками Б п'ятдесят два і винищувачами Еф п'ятнадцять по базах ІДІЛ у Сирії. Про це повідомило Центральне командування Збройних сил Америки. Повідомили про знищення понад сімдесяти п'яти цілей, включно з місцями перебування лідерів і бойовиків-терористів. Втрат серед цивільних немає. Акт справедливості – так президент США Джо Байден назвав падіння режиму диктатора Башара Асада у Сирії. Байден підкреслив, що цей акт надасть сирійцям історичну можливість побудувати найкраще майбутнє для своєї країни. Також додав, що США працюватимуть з партнерами для зниження ризиків, які походять від Сирії. Зокрема, Сполучені Штати підтримують Ізраїль, Іорданію, Ірак та Ліван у світлі можливих загроз з боку Сирії. А також проведуть консультації з їхнім керівництвом. Нагадаю, правління Асада в Сирії закінчилося напередодні. Він вилетів із країни, а вранці в сирійську столицю Дамаск уже ввійшли повстанці. Зі свого боку, прем'єр-міністр країни Мохамед Аль-Джалалі заявив, що готовий передати владу опозиції і співпрацюватиме з будь-яким керівництвом, обраним народом. Ізраїльські війська вперше за більш ніж п'ятдесят років увійшли на територію Сирії. Про це пише «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на двох високопосадовців. За їхніми словами, вони зайняли стратегічно важливі позиції на горі Гермон та інших ділянках сирійської території. Це необхідно для безпеки кордонів. Напередодні прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху наказав військам захопити буферну зону між країнами. Військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ударів по місцях зберігання зброї на території Сирії. Про це повідомляє місцеве видання. За їхньою інформацією, атака була інтенсивна. Десятки літаків ве пе ес Ізраїлю завдали ударів по численним цілям по всій Сирії. Особлива увага була приділена знищенню стратегічної зброї, яка після падіння режиму диктатора Асада могла потрапити до рук ворогів Ізраїля. За словами джерел, удари також було завдано по об'єктах виробництва зброї та систем протиповітряної оборони. З війни у війну українки, які свого часу поїхали до сектору Газу та створили там родини, вже майже рік живуть в Одесі та чекають можливу евакуацію своїх чоловіків. Однак через напружену ситуацію пропускна здатність контрольно-пропускного пункту «Рафах» обмежена. Поки українські дипломати продовжують працювати над тим, щоб усі громадяни України та їх родичі могли безпечно залишити сектор Газу, українці в Одесі налагоджують побут. Як їм це вдається через майже рік проживання в центрі допомоги, дізнавалась Світлана Довжук.
Україну процвітай, нехай щасливим буде твій народ. Незалежно ти не забувай, розвивайся, іди вперед.
Майже через рік маленька Таля вже читає вірші українською. Дівчинка разом з мамою, тітками та бабусею приїхали в Одесу з-під обстрілів у секторі Гази. За час проживання у місті родина трохи налагодила побут та готується зустрічати Новий рік. Серед прикрас – пам'ять з дому.
Вот этой игрушки моя дочка.
Ось ці іграшки моя донька на пам'ять везла з сектору Гази. На жаль, вони від вибухів упали та розбилися. Це те, що могли витягнути. Ми тікали, коли наш будинок бомбардували і саму місцевість. І ми, коли тікали, бігли з українським прапором, до речі.
Тетяна з України навчалася у Харкові, де й познайомилася з майбутнім чоловіком. Прожила майже двадцять п'ять років у секторі Гази, аж поки не довелося тікати на батьківщину з трьома доньками та двома онуками. Чоловіків, які не мають українського громадянства, евакуювати не дозволили, тож родина сподівається на зелений коридор цього року.
У меня еще дочь <clears throat> осталась там с мужем. Не
У мене ще донька залишилася там із чоловіком. Не хотіла виїжджати та кидати чоловіка. Вона вагітна і цього місяця має народити. Не знаю, якщо буде евакуація, чи зможе виїхати за станом здоров'я. Чекаємо на п'яту хвилю евакуації, сподіваємось, вона буде з українцями і з тими, хто має палестинські паспорти. Це наші чоловіки та батьки наших дітей.
отцы наших детей.
Поки діти та онуки Тетяни вивчають українську мову і дистанційно займаються в арабській школі.
Был паспорт у меня продлен, но
Був паспорт у мене продовжений, і на моє велике щастя допомогло українське посольство в Єгипті. Зробили нам білі паспорти, дітям та онукам, і ми приїхали сюди. Ось можете мене привітати, сьогодні для онуків зробили українські закордонні паспорти.
Востаннє українців евакуйовували у березні цього року. Українські жінки бігли з Гази і залишали там родини. Ірина втратила там будинок, чоловіка та старшого сина. Молодший двадцятишестирічний син Закарія залишається в регіоні із серйозним пораненням.
В начале войны еще, буквально, с- буквально через месяц.
На початку війни, буквально через місяць, у мене загинули чоловік та син, а другий син поранений. Він перебуває досі у лікарні в тяжкому стані. У нього двадцять п'ять відсотків опіків, плюс тріщина у тазі. Я й досі не можу його вивезти.
Тетяна тримає зв'язок із сином, хоч і не щодня. Розповідає, як місцеві добувають їжу.
Да, вот сахар действительно там уже по ложкам продают. Э,
Цукор там уже ложками продають. Говорили, що один банан коштує чотири долари. Підгузки, я чула, пакет сто доларів. Там справді дуже багато дітей. Там зараз дуже тяжко.
Багато родин, які прибули до Одеси, не затрималися в центрі допомоги. Роз'їхалися хто куди, хто до українських родичів, а хто за кордон подалі від війни.
Прибуло сто двадцять дві особи. З них зразу, ну, виїхало багато людей, ну, не всі залишилися. Буквально через добу або в цей же вечір, в цей же день, коли, в залежності від того, як люди <clears throat> приїздили, пови-, ну, ви-, виїхали. А проживало в центрі е, всього у нас е, Десь п'ятдесят дві особи. Проживати вони зможуть стільки, скільки, ну, той час, поки вони не вирішать всі свої питання, а питання в них – це документи. Бо дуже, ну, поновлення громадянства і, і так далі. Ну, вже, наскільки я знаю, майже всі документи в них вже зроблені, вирішені питання.
Зараз в центрі проживає тринадцять жінок з дітьми. Поки чекають наступну евакуацію, займаються документами, готуються до Нового року. Намагаються максимально зробити свято для своїх дітей. Тому і готують всі кімнати і прикрашають їх новорічними іграшками. Біженка Ясмін каже, що свято влаштовують для дітей. Сама жінка втомилася від невизначеності та відчуття тривоги.
С тремя детьми, все на меня. Вот.
Зараз я одна з трьома дітьми. У мене немає нікого. Я тут роблю документи, чекаю на евакуацію. Може, чоловіків візьмуть, може, ні. Насамперед громадян України випускатимуть. Я зараз просто існую, я не живу всередині. Я не можу сміятися, радіти. Радію за дітей, що вони цілі, здорові, але я всередині вмираю.
Українська сторона продовжує працювати над евакуацією своїх громадян із сектору Гази, але процес ускладнюється через безпекову ситуацію та обмежену пропускну здатність ка пе пе. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».